І я рада вітати вас на своєму каналі. Так, і давайте дивитись головну подію наступного тижня. Ну, аркани не найпозитивніші, але давайте розбиратися. Дев'ятка мечів говорить про страхи, безсонні ночі або ж якесь емоційне виснаження, але частіше за все це оті бігуді, які ми накручуємо самостійно. Жуємо, жуємо, пережовуємо, але результату немає. А двійка мечів говорить про те, що, можливо, перед вами зараз стоїть вибір, але ви його всередині себе давите, і вибір не робите, і в оцих страхах варитесь, і ночі безсонні, і тривоги, і от якось в цьому всьому ви застряли. До речі, це може стосуватися ситуації, в яку ви вкладали багато енергії, часу, терпіння, над чимось працювали, але поки що не побачили бажаного результату. Ситуація, можливо, затягується, і очікуваних змін поки що немає. Давайте пораду подивимося. Диявол. Ну, взагалі, диявол говорить про те, що треба чесно подивитися отим страхам в очі і розібратися, в чому причина тих страхів, сумнівів, і в чому причина того, що ви не можете зробити той вибір, який потрібно. Залишайте ваші коментарі, ну а я, попри все, бажаю вдалого тижня.